Вітаю вас на першому уроці для б'юті-майстрів, і сьогодні ми розберемо, як вести сторіс. Мене звати Юлія Савченко, я топ-майстер з перманентного макіяжу з 8-річним досвідом роботи. І за цей час я виконала вже понад 5 тисяч процедур. Я постійно навчаюсь у найкращих топів ринку, у кращих спеціалістів і впроваджую нові знання в свій бізнес. Ще я допомагаю б'юті-майстрам розвиватися. Мої учениці завдяки моїм інструментам вже змогли вирости в блозі та збільшити свої доходи. Я знаю, як це витрачати декілька годин, а то й днів на створення сторіс, знімати все підряд і не розуміти, чому в мене падають охоплення. І в цьому уроці ви отримуєте дуже просту систему. Ви перестанете витрачати купу часу на сторіс, ви зрозумієте, скільки і які сторіс потрібно знімати. Навчитесь зберігати охоплення і робити так, щоб сторіс реально продавали ваші послуги. І перше, що я хочу сказати, зараз всіх лякають новими алгоритмами Instagram. Але охоплення нам ріже не Instagram, а люди, які дивляться вашу стрічку, ваші сторіс. Подумайте, що ви робите, коли вам не цікаво дивитись цей контент. Ви просто свайпаєте, виходите і прогортаєте далі. Саме це і знижує ваші показники. Тому що сьогодні в людей вже банерна сліпота. Занадто багато експертних експертів сидять, розказують про свою експертність, вони повторюють одне й те ж саме. Але зверніть увагу на топ-майстрів. Вони не бігають за алгоритмами, вони майже щодня роблять сторітелінги і через це продають свої послуги. А тепер уявіть, ви викладаєте одну-дві сторіз на день і чекаєте результату. Так, у вас більше статистика, але за дві сторіс ви не можете продати свою послугу, побудувати довіру до клієнтів, так, і зблизитись з ними, тому що сторіс – це інструмент глибокої комунікації, де ви крок за кроком ведете клієнта до покупки, до запису до вас. І зараз я вам розповім топ-правила для сторіс б'юті-майстрів. Перше, ви маєте формувати сценарій, писати наперед. Кожен день у вас одна головна ідея. Це прибирає хаос і робить контент цілісним. Друге – це комбінація форматів. Ви маєте знімати різні ракурси, фото, відео, зміна картинки. Не знімайте 5 сторіс підряд говорящою головою, тому що це дуже нудно. Третє правило – одна думка, одна сторіс. Ніяких куча текста на непонятному фоні, коротко і зрозуміло. Це просто одне-два речення. Далі. Ви маєте вибрати одну сюжетну лінію і за один сторітелінг викладати тільки одну сюжетну лінію. Наприклад, тільки брови, тільки губи або тільки видалення. Так ви розкриваєте тему і закриваєте страхи клієнта. Один день, одна сюжетна лінія. Не треба пихати туди все підряд. Далі, це комунікація з аудиторією. Кожні 3-4 сторіс має бути якийсь інтерактив, питання, опитування, реакції. Коли вам пишуть в директ, показуйте це. Це створює довіру і стимулює інших людей писати.
Наступне правило — це 3-4 виходи в сторіс на тиждень. Обов'язково ви можете робити 2-3 дні перерву, але 3-4 сторітелінга на тиждень у вас має бути обов'язково. І пам'ятайте, якщо ви знімаєте сторіс лише для охоплень, ви просто будете розчаровуватись. Якщо ваша ціль — продажі і довіра клієнтів, тоді ви зможете побудувати особистий бренд і стабільно заробляти. До речі, в мене є програма наставництва для б'юті майстрів, де ми покроково навчимось стратегічно вести соцмережі, формувати сильний особистий бренд, набирати нову аудиторію, нових клієнтів і створювати продаючий контент. Напишіть в коментарях, наскільки вам був цей корисний урок, наскільки ви його зрозуміли. І якщо хочете дізнатись більше, я чекаю вас в директ на безкоштовний стратегічний розбір особисто від мене.